Доброго дня, мої маленькі друзі! Пропоную вам сьогодні виконати корисну пальчикову вправу, яка називається "Павучки". Тож 1, 2, 3, виконувати почали. Гілкою павук ходив, поруч малюків водив. Раптом з неба дощ полив, павучків на землю змив. Пригрівати сонце стало, павучки повилізали. Знову гілкою ідуть, малюків поруч з собою ведуть. Дякую, мої любі, вам за увагу. До побачення. На все добре.